Перш ніж ми зможемо зцілити і відпустити те, що ятрить наше нутро, воно повинно вийти на поверхню. Коли ми втрачаємо зв'язок із власним болем, ми припиняємо рости. Коли біль керує нами, ми припиняємо рости. Свобода означає вдивлятись у біль, відпускати його і рухатись далі уперед. Іноді ми готові вибухнути, просто так, без бажання завдати кому-небудь шкоди, просто тому, що ростемо, відпускаємо, дозволяємо старим часткам помирати, щоб нові звички, нові способи існування отримали простір для життя. Не втікай від важких емоцій, віддай належне гніву, дай простір для болю, йому треба дихати. Ось так ми відпускаємо.